Так, отож, з нами на зв'язку Ігор Ісіченко. Вітання, пане Ігорю. Слава Україні! Чи чуєте нас?
Чую, добре.
Отож, ще раз нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, український церковний та громадський діяч, архієпископ емерит, науковець, письменник, член українського пен-клубу вийшов з нами на зв'язок. І, пане Ігорю, з вами хочемо поспілкуватися про постать патріарха Мстислава. Сьогодні тридцяті роковини від дня його смерті. І знаємо, що ви були останнім так, із архієреїв, яких руку поклав та саме патріарх Мстислав, якщо я правильно зрозумів, та якщо ні, то виправте мене. Але чи мали ви можливість безпосередньо спілкуватися з патріархом?
Ну, якраз тут трішки інакше. Я мав можливість спілкуватися з патріархом досить е, щасливо кілька разів. Інша річ, що висвячував таки мене не патріарх. Він хотів це зробити, і мені його донька, на руках якої він помирав у Канаді, говорила про те, що він прокидався вранці і планував, як він буде це робити. Але висвята відбулася вже пізніше. Він мене, в його присутності мене висвячували на диякона, коли він приїздив до Харкова. Але, власне, та самотність, жахлива для старшої людини самотність, на яку було приречено патріарха Мстислава, і спонукала мене згодитися приймати свячення, до чого я, в принципі, не готувався. Я працював в університеті, я займався громадською діяльністю, був головою братства апостола Андрія Первозваного, але оскільки патріарх був зраджений своїми єпископами, які перейшли до іншої юрисдикції, то я згодився бути біля нього. Ну і так тоді ми почали відроджувати автокефальну церкву після її фактичної заборони в дев'яносто другому році.
Визначити якраз постать патріарха Мстислава у становленні української церкви.
Знаєте, це дуже драматична постать. Він хотів бачити українську церкву церквою чистою, церквою, де можна говорити щиро, віч-навіч. Його улюблені слова були про те, що давайте подивимося один одному в вічі. А ще я навіть сьогодні на проповіді у Перемишлі нагадував слова патріарха про те, що давайте визнаємо самих себе, тоді інші нас визнають. На жаль, у тогочасній Україні, та правду казати, і в православній діаспорі не так багато було людей, які готові були слухати патріарха. Його воліли сприймати, знаєте, як такого собі старенького дідуся, який вже втрачає контроль над тим, що говорить. І це було абсолютно не так. Він був людиною надзвичайно молодою душею до останнього. Це парадокс. Він приїхав в Україну, коли йому було вже дев'яносто років, дев'яносто восьмого року народження. І в той же час він, коли починав говорити, оживав. Ось бачите, який він тут немічний, ніби під час богослужінь. Але коли він говорив, у нього прокидався такий, знаєте, чудовий, могутній голос. Він говорив прекрасною мовою тієї ще до, до совєтської доби і вмів бути дуже іронічним, щирим, в'їдливим, коли треба. Він досить критично ставився до того середовища, в якому йому доводилося бувати, і вмів давати йому належні оцінки. За це його уникали багато хто. І коли востаннє він приїздив в Україну, то його обходили єпископи, бо це розходилося із політикою тогочасного першого посткомуністичного уряду України, який хотів бачити на чолі церкви людину слухняну, покірливу, а не такого самостійного діяча, як патріарх Мстислав.
Угу. А скажіть, будь ласка, стосовно, чим, чи знайомилися ви з його е, біографією, зокрема раніше? Знаємо, що е, Мстислав свого часу також боровся за дерусифікацію церкви на Волині, і знаємо також, що от є така інформація, що навіть організовував так звану Почаївську маніфестацію. Чи щось ви можете детальніше розказати нам про ці, цю подію?
Бачите, він на Волині не зумів закінчити свої дерусифікації, бо якби він зараз був на моєму місці, то, мабуть, би він зробив зауваження вам за ту футболку, яка висить за вами із російським написом, яку, я думаю, не дуже коректно вміщувати, коли ви розмовляєте із серйозними людьми. Але так, знаю, звичайно, він ветеран визвольних змагань. І сьогодні тут у Перемишлі було вшанування воїнів, які полягли, ну, вже коли були інтерновані в табори, які воювали проти більшовиків спільно із польською армією Пілсудського. І я згадував про те, що мене покликав до церкви фактично теж патріарх. Бо ще коли перший раз він приїхав до Харкова, ні, він вперше приїхав до Харкова під час Другої світової війни в сорок третьому році. Але потім ми запросили його вже в останні роки совєтського режиму, і він тоді приїздив до Харкова попри небезпеки, на нього чатували із камінням, щоб побити, коли мали ми відправити молебень біля Успенського собору. Він виявився і тоді сміливим, здатним на неординарні кроки, і відразу почав тоді провадити зі мною розмови про можливість свячення, бо казав, що бракує земляків зі сходу України у єпископаті церкви. Ну і, очевидно, йшлося і про якийсь освітній рівень єпископату. Отже, патріарх, не, то, як вам сказати, він еволюціонував, звичайно, як людина, але зберігав у собі все краще, що він взяв із своїх молодечих років, що сформувалося у нього, коли він був у польському парламенті. Він зустрічався у нас у Харкові із народними депутатами і їм відразу почав згадувати, яким добрим був час, коли він займався політичною боротьбою у тридцяті-сорокові роки там у вас на Волині. Очевидно, що і у діаспорі, коли патріарх організовував виїзд єпископату під час відступу у сорок четвертому році, і коли він творив структури в таборах переміщених осіб, а потім у Північній Америці, тоді він сполучав у собі, знаєте, таку глибоку народну побожність, полтавську побожність, винесену з його родини, і водночас дуже виразний адміністративний талант, який виявлявся у цьому, і думаю, що головним пам'ятником по патріархові є потужний духовний центр у Баунбруку, про створення якого він так дбав.
Пане Ігорю, ну і одразу хочу запитати вас стосовно все-таки е, якраз е, того часу, е, коли У А П Ц, чи і, зокрема, митрополит на той час, напевно, там Мстислав був у підпорядкуванні Р П Ц, але згодом він розірвав. Чи, чи можете трішки пояснити нашим глядачам та радіослухачам, як це трапилося і коли, коли це трапилося, за яких умов?
Ну, пробачте, як вас звуть?
Віктор мене звати.
Пане Вікторе, тут ви мене теж трішки заплутаєте, бо я ніколи не пригадую, що патріарх Мстислав, як єпископ, був у підпорядкуванні ер пе це. Він належав до Польської православної церкви, коли жив на Волині. А потім у сорок другому році був одним із тих, хто ініціював у порозумінні із Польською автокефальною православною церквою відродження О А П Ц вже як окремої структури. Він був одним із перших, хто був висвячений у травні сорок другого року. Якщо інші єпископи були висвячені як єпархіальні архієреї і працювали у своїх єпархіях на території Райхскомісаріату Україна, центром якого тоді, як пригадуємо, було Рівне, то сам патріарх Мстислав був висвячений як місійний єпископ. І він їздив у різних регіонах, навіть поза межами Райхскомісаріату Україна, бо, скажімо, наші терени були виділені як прифронтова територія. І навіть був заарештований гестапо. І я не зустрічався сам, але мені розповідали, що якось патріарх зустрівся із тим колишнім німецьким офіцером, який випустив його тоді із ув'язнення, допоміг йому, і потім став професором і зустрівся з патріархом, по-моєму, навіть тут в Україні. Були і такі моменти. І очевидно, що Харківсько-Полтавська єпархія у її джерелах пов'язана із патріархом Мстиславом, ще тоді єпископом Мстиславом Скрипником, який у сорок другому році у липні приїхав до Харкова, зустрівся із земляком, який колись свого часу його Степана Скрипника хрестив Феофілом Болдовським, і переконав його поєднатися із Українською автокефальною православною церквою в одну структуру, що і сталося, і цей день ми відзначали, скільки існувала автокефальна церква у нас на Харківщині, як день утворення нашої єпархії.
Панотче, я мав на увазі в часи, коли Мстислав був в діаспорі, так, і, і на той час нібито У П Ц була пов'язана якимось чином з Р П Ц, але згодом всі, ну, принаймні я читав таке, це можливо та?
Абсолютно, абсолютно, ні-ні-ні.
Угу. Можливо, виправити.
Не, не плутайте себе і мене, ніколи У А П Ц з Р П Ц не була пов'язана. І що, що політичні позиції патріарха Мстислава були абсолютно однозначні. Московську церкву, особливо після сорок третього року, коли церква була наново створена Сталіним, він не визнавав за гідну діалогу церковну структуру.
Угу.
Так що тут якраз зв'язків і залежності від нього з Р П Ц ніколи не було.
Угу. А чи можете тоді розповісти якраз про ту ситуацію після повернення патріарха в Україну? Чи знаємо, що йому запропонували очолити У П Ц Київського патріархату, чому він відмовився?
Розумієте, патріарх бачив українську церкву збудовану на київській традиції. У П Ц Київського патріархату будувалася державними структурами під нове державне замовлення президента Кравчука за моделлю Московського патріархату. Ну, наші перші керівники, і плоди цього ми споживаємо і досі гіркі, уявляли собі державу теж такою, якою вони бачили в Радянському Союзі, і вчилися у Сталіна творити нові церкви, як він у сорок третьому році організовував. І, відповідно, було створено церкву як альтернативу У А П Ц. На жаль і сором, значна частина єпископів У А П Ц перейшла до цієї структури, а інші подалися до Московського патріархату, з них частини вже немає в живих. Патріарх Мстислав не прийняв це об'єднання, тому що воно було, по-перше, антиканонічним і суперечило статутові У А П Ц. По-друге, не творило церкву маріонеткову, і нарешті патріарх все життя мріяв про поєднання української церкви в Україні і діаспорі. А тут, по-перше, його, правду кажучи, і патріархом обирали, не радячись із церкви в діаспорі, незалежно від неї. І так само його обирали патріархом У П Ц К П, не спитавши у нього дозволу. Він відмовлявся визнати У П Ц К П, він оголосив про виведення поза штат тих єпископів, які перейшли до У П Ц К П і прийняли від тодішнього митрополита Філарета пересвяту. І він любив повторювати, він взагалі любив приказки місцеві, він видавав збірник Номиса, перевидавав, коли був в діаспорі, і, отже, згадував цю приказку «Без мене мене женили». Цього він не прийняв, і в останній раз, коли він приїздив в Україну у грудні дев'яносто другого року, він дбав про те, щоб зберегти структуру саме У А П Ц, тієї церкви, про яку він мріяв, як про єдин, частинку єдиної, поширеної на різні континенти Української автокефальної православної церкви. Він до останнього, от, до останнього вечора, двадцять четвертого грудня, він намагався визволити президента Кравчука, його відфутболювали, з ним, зрозуміла річ, не з'єднали президента, який уникав його тоді, коли патріарх став в опозицію до цієї структури. І він так тоді в останній вже миті підписав заяву про створення нового центру церковного і полетів двадцять п'ятого грудня в діаспору, на жаль, уже після того він в Україну не повернувся. Остання церква, якій він служив тут в Україні, виявилася наша Свято-Дмитрівська церква в Харкові.
Ну, а як він поставився до цієї ситуації, до того, що, можливо, як ви кажете, частина все-таки його зрадила, частина не зрозуміла, і які в нього стосунки були дійсно з, з представниками влади, чому вони його не хотіли визнати?
Та не тільки влади, ви розумієте, пане Вікторе, в чому і драма. От я був на Конгресі українців у серпні дев'яносто другого року. Патріарх приїхав туди вже, коли почалося засідання. І навіть це ж не влада, це наші демократи, представники цієї рухівської інтелігенції, вони його обминали. Коли підійшли до патріарха в перерву, він літня людина сидів із сльозами на очах і казав, ну як же, чому вони навіть не підійдуть привітатися? Вони всі до мене прилітали у Сполучені Штати, я їх підтримував. Де вони? Тут якраз вийшло, знаєте, неприйняття ті, того радикалізму, який ніс нам патріарх Мстислав, якого нам бракувало. Знаєте, він тільки зараз у нас пробуджується, коли ми відчули, що ми справді є самостійною героїчною нацією, яка здатна давати відсіч найстрашнішим агресорам у світі. Нам би зараз патріарха Мстислава його силу дуже не завадило. Ну, але, як це не парадоксально, він виявився тоді далекогляднішим за нових, ну, тих, кого прийнято називати політичними елітами.
Ну і також стосовно його останнього спочинку, свого часу та були дискусії стосовно того, чи варто перенести його прах в Україну, чи він щось вам, чи вам відомо, чи він щось про це говорив, чи все-таки там, де він зараз похований, в Сполучених Штатах, це був його вибір.
Ну, я абсолютно не знаю про те, що він говорив, заповідав перенести його в Україну. Думаю, що це б зараз не відповідало його уявленням. Він похований у тому місці, яке він створив як український Єрусалим. Баунд-Брук – це потужний духовний центр, де є церква-пам'ятник жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього року, в крипті якої він похований, де величезний цвинтар, куди звозять ховати православних українців з цілого світу, не тільки православних, де знаходиться центр Української православної церкви в С Ш А, поряд будинок, в якому жив патріарх Мстислав. Тому я думаю, що це якраз гідне місце для його перебування і для наших майбутніх прощ до цього місця.
І також цікаво, як ви вважаєте, чи все-таки вшанували в Україні пам'ять патріарха Мстислава, чи достатньо про нього інформації, можливо, книг про його роль і постать в нашій історії, чи все-таки бракує якраз більше інформації про нього?
Я думаю, що тут не так більше інформації про нього бракує, як бракує реальних документів. Найбільшою, мабуть, нашою гріхом, нашим боргом перед патріархом Мстиславом є те, що прекрасно підібрана збірка документів, які висвітлюють його життя, три томи, лежать поки що облогом у консисторії Української православної церкви в С Ш А, у Баунд-Бруку, і так і не побачили світ. Я вже пропонував двічі керівництву У П Ц в С Ш А передати нам ці документи, щоб ми їх видали. Вони вже готові до друку. Ми провадили перемовини з видавництвом «Акта». Ну, на жаль, після початку війни видавництво «Акта» зруйноване російськими ракетами в Харкові, але думаю, що в Україні знайшлися інші, хто здатен видати ці документи. Бо я не бачу поки що науковців, які готові були писати в Україні і в діаспорі про реального патріарха Мстислава, не творити його міфологізований образ. Бо поки що, ну, ми радше робимо якийсь такий кіч патріарха Мстислава. А він вмів бути, знаєте, дуже різким, гострим, нетолерантним. Він вмів добиватися свого, вмів збирати гроші, знаєте, що для діаспори є дуже великим талантом. Назбирати гроші, щоб збудувати такий центр у Баунд-Бруку, це непросто. Він користувався і своїм безпер... безперечним авторитетом. Він вмів іти назустріч. І от теж сьогодні я пригадую, знову пригадаю, що коли у дев'яносто другому році перевозили в Україну прах патріарха Йосифа Сліпого, єдиний православний ієрарх, який приєднався до цієї процесії, був патріарх Мстислав, який знайомий був з патріархом Йосифом ще з тих часів. Якраз нам такої, такого виміру, такої сили особистостей зараз справді бракує у церковному житті православного сегменту українського суспільства.
На вашу думку, так би мовити, умовне таке запитання, як би він сприйняв цю ситуацію в нашому православ'ї зараз?
Ой, боюся навіть уявити собі. Знаєте, був такий момент, коли патріарх зустрівся з єпископатом в Україні, вони почали висловлювати йому свої претензії, то мені потім, здригаючись, переповідали, як він реагував на це. Він був людиною високих моральних вимог. І очевидно, що до цієї ситуації, де церква часом стає маріонеткою в політичних іграх, часом і дуже активно входить у якісь бізнесові проекти, навряд чи це відповідало б уявленню патріарха Мстислава про церкву. Він бачив церкву духовною силою, яка здатна змінювати, трансформувати суспільство, позбавляти його атавізмів комуністичного минулого. Він завжди повторював ще одні слова: найкраща конституція, яка написана, це Христове Євангеліє, це найкраща в світі конституція. Ну, очевидно, що стосунки церкви і держави і посткомуністичне, і ліберальне суспільство уявляють собі інакше.
Так, дякуємо вам, пане Ігорю, за цю інформацію, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок виходив український церковний та громадський діяч, архієпископ емерит, науковець, письменник, член українського пен-клубу Ігор Ісіченко. На все добре, пане Ігорю, тримаємося, дякуємо вам.
До побачення.
До побачення.